Добрий день. Отримала замовлення 16 63 01 59 562 1 в пункті видачі агромаркету міста Одеса, Укрпошта 65012 на вулиці Пантелеймонівській, 5. Доставка безкоштовна. Замовлення дуже гарно було, файно було спаковано, євро уровень. Отримала акумулятор нового покоління. <clears throat> AGROPERLITE SUPER PURE для посадки кових сумішей. ТМ Агро Х. 1 літр. Дуже корисна добавка. Ґрунт в горшиках не пересихає. Вода не випаровується, рослини в гарному стані, ґрунт в гарному стані. Також отримала ожину, ожина "Оркан". Ось в якому стані. Ось. Бачите? Шикарний стан. <clears throat> Малину, брусиловський стандарт. Ось, живі почечки. Видите, і корінці. Все в гарному стані. Задоволена. Агрус "Брауні", великоплідний сорт. Ось такий ось. О, немножко порвалась этикеточка, но ничего. Все равно распаковывается. Но рослина сама в шикарному стані, доброму стані. Персик колоновидний. "Ювілей столиці". Дивіться, в якому стані рослина. Клас. Все, дуже задоволена. Полуниця "Флер" 5 штук. Теж в гарному стані. Всі ростюхи. Вже перевірила. Шикарно. Троянда чайно-гібридна. Ось така ось. О, ось така ось. Бачите, теж в гарному стані. Ось така буде красавиця. Тепер три луковиці тюльпану. Ось такий попугайчикових сортів. За дуже добру, гарну ціну. Гарну ціну. Так, тепер ще насіння огірків <clears throat> "Китайський змій". О. Ну, в общем, насіння шикарне, добре. Ну, це китайський змій, це дуже смачні.
Огірки, і рослина сама невимоглива, і плодоносить до жовтня, і при правильній опорі, і правильному поливі. Замовленням дуже задоволена. За нього ще й отримую 120 бонусних гривень на наступні замовлення. Дякую Укрпочті, Агромаркету за працю та співпрацю з Укрпочтою.